Від учора у торговельному центрі «Скайпарк» вимкнули світло. Воно з'явилося лише сьогодні по обіді. Аналогічний інцидент стався на минулому тижні, чотирнадцятого січня. Тоді світло вимкнули лише на кілька годин. Спочатку думали, що причиною стало пошкодження дротів. Згодом дирекція центру пояснила, електроенергію вимкнули через борги.
Арбитражный керуючий Василик, который э, э, в настоящий момент по закону возглавляет э, Адвертайм, основную организацию владельца э, этого предприятия, э, под давлением российских финансовых структур, банков, э, просто м, не проплатил э, деньги РЭСу и таким образом создал искусственно задолженность. Вот. В настоящий момент все вопросы эти урегулированы.
За коментарем з приводу відключення ми звернулися до директора Вінницьких міських електричних мереж Віталія Ковальчука. З його слів, торговельний центр відключали саме за борги. Чи буде це відбуватись надалі, наразі невідомо. Ми будемо відслідковувати ситуацію, про що будемо повідомляти у випуску новин. Вадим Татуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.